Володимир Саміленко. Українська мова. Пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Діамант дорогий на дорозі лежав. Тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовний ішов, і в пилу на шляху діамант. він Найшов. Камінець дорогий він одразу пізнав і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталося диво тоді, камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористе блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так, в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу ввела, і як зорі ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік. Поки сонце стоїть і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай житті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав від кілянам сіє! 1885 рік